Почнемо згідно законодавства України, законодавства України, представтеся, будь ласка, хто ви.
Згідно законодавства України, стаття. Я головний сержант Жабенко, старший інструктор другого відділу ЖРТК та СП. Ви викликаєте, згідно вашої, тому що у вас закінчилась відстрочка, так як ви були вчителем, ви були звільнені, тому ви викликаєтесь до військкомату для уточнення ваших облікових даних, згідно яких ви повинні були після звільнення з'явитися до нас і заявити ваші <clears throat> зміни у соціальному положенні терміном на 7 днів.
Хорошо. Угу.
Ви не з'явились, тому вам виписана повістка і представником ТЦК ви викликаєтесь до військкомату.
Угу. Представником, а ви має видавати як я повістку хто у нас?
Представник ТЦК, якому є посвідчення відповідне, який має право вручення. Тому я вас.
Тому має видавати військовий комісаріат. Покажіть, будь ласка, що де у вас дійсно є, ну, бланк, що посвідчення, це все у нас.
Ой, я вам показую. Посвідчення. Я є представником ТЦК.
А ви уточнили, хто я зараз? Ну, я ж вам зараз не даю документи, перевірку документів ви не здійснюєте.
Я не уточнив. Правильно.
Здійснює перевірку у нас поліція.
Тому що
Правильно?
ви у нас в військкоматі були, ви проходили медичний огляд, ви його проходите, у вас були зміни, і тому вам виписана повістка з'явитися в військкомат.
Я ще проходжу.
Я її виписую на 03 число. При вас. На 03, 07, 23 року. На 9:00. Виписана вона сьогоднішнім 30.06, 23 числа. На, опять же таки, в корішку розписка.
Я її підписувати не буду, якщо мені хай подойде воїнський цей комісар вас видасть мені, і я її тоді би.
Якщо ви неї не підписуєте, ми зіставляємо акт відмови від підписання. Я вас прошу до військкомату.
З чим? Ви не можете мене затримати на підставі. Мене таке може затримати поліція.
Тоді викликаємо поліцію.
Викликаємо. Ну, давайте я підпишу. А, ні.
Ні, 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 давайте викликаємо поліцію.
Ні, я все за все, все, все.
Ні, давайте викликаємо поліцію. Згідно законодавства, составляємо протокол, заставляємо акт відмови. Питань нема.
А ви мене перевірили документи зараз?
<laughs> Навіщо мені перевіряти ваші документи, які ви у нас були, я знаю, хто ви.
Ну хорошо, давайте тоді.
Ні, без питань. Викликаємо поліцію.
Викликайте.
Викликаємо. Дзвони до Безпалюка, хай викликає сюди наряд поліції.
Я зразу до Вови тоді набираю.
Дзвони до нього. Ми перевіримо документи, ми вас викличемо. Без питань.
Працівники ТЦК, ну не знаю, подали повідомлення, що які дали бумажку, ніякого нема повідомлення, і мене затримують. На яких підставах? Мене йде затримання. Вже в нас часу на камері вказується скільки.
Алло, алло.
Як це не затримання? Це вже нарушення прав.
Чуєш, прийшли мені солдатика з актом відмови від повістки. До нової пошти.